Нещодавно з командою «Розумної політики» ми зареєстрували законопроект одинадцять нуль сімдесят два щодо підвищення державних виплат при народжуваності дітей. Влітку я вдруге стала мамою, спілкувалася з молодими родинами, з молодими сім'ями, і зараз тема підвищення цих виплат стає актуальною, тому що батьки переймаються, за що вони можуть купити візочок, за що можуть купити ліжечка, і почали звертатися, писати листи і пропонувати підвищення цих виплат. Коли ми почали робити дослідження і повернулися до законопроекту, ми побачили, що зміни не відбувалися майже десять років. І законопроект, який був написаний в чотирнадцятому році, в дві тисячі чотирнадцятому році, і сума складає сорок одну тисячу двісті гривень, зараз, на жаль, не актуальна. Закон пройшов інфляцію, писався в різних умовах, і на той час не було повномасштабного вторгнення, тому а, на часі потребуються зміни. До чого ми прив'язуємось? По-перше, це прожитковий мінімум, який має бути встановлений, і хочемо встановити кратні суми на кожну дитину. Тобто перша дитина – це сто п'ятдесят прожиткових мінімумів, друга – сто прожиткових мінімумів і третя – п'ятдесят прожиткових мінімумів. Акцентуючи саме на тому, що підняти народжуваність саме першої дитини. Тому що коли ми отримували відповідну інформацію від міністерств відомств, були шокуючі цифри. В двадцятому році була, було народжено двісті дев'яносто сім тисяч малюків, то в минулому році лише сто вісімдесят п'ять тисяч. Падіння було на сорок відсотків. Якщо взяти матерів, які народжували вперше, то в двадцятому році сума, цифра складала сто вісімнадцять тисяч триста малюків, то в минулому році лише тринадцять тисяч триста. Тобто падіння, демографічне падіння взагалі в країні складає на дев'яносто відсотків. Цим законопроектом ми будемо стимулювати матерів, як, які хочуть народити вперше, тому що окрім міграції, окрім безпекової складової, ми маємо стимулювати молоді сім'ї підвищеннями якраз державної допомоги, підвищенням суми державної допомоги, стимулювати народжуваність в країні. Нещодавно ми провели соціальне опитування, і сімдесят п'ять відсотків громадян України вважають, що законопроект на часі, а вісімдесят відсотків громадян, громадянин вважають, що цим законопроектом ми можемо підняти демографічний рівень в країні. Діти – це майбутнє нашої країни, тому впевнена, що цей законопроект знайде підтримку в парламенті.